Сьогодні ми торкнемося теми, яка болить дуже багатьом – це емоційна залежність. Коли твоє життя і твій настрій ніби як під'єднані до іншої людини. І якщо вона поруч, то ти живеш, ти функціонуєш, твоє життя ніби сповнене сенсом, але якщо її немає, тебе ніби як відмикають від цього світу. Привіт, мене звати Ольга Голентовська, я вітаю тебе на своєму каналі. Тут я говорю про психологію простими словами з доказової бази, але без зайвої складності. Отже, що таке емоційна залежність? Уяви, що ти чекаєш на повідомлення від свого партнера, але телефон мовчить. І от в голові автоматично, як по сигналу, запускається сценарій, що все, може він зраджує, може я їй вже не треба, і щось в такому стилі. І що ж я зробила чи зробив не так, що зі мною можна так поводитись, не відповідати на дзвінки або не писати повідомлення, смски. Або інший приклад, ти можеш пожертвувати власними бажаннями, бо тобі дуже страшно втратити стосунок. І зовні це виглядає красиво, ну ніби ж турбота, ну ніби увага, ну готовність підлаштовуватись, але всередині порожнеча стає все глибшою. І думка про те, що ти живеш не своїм життям, тебе дуже лякає. Емоційна залежність – це коли твоє «я» ніби розчиняється в стосунках. І ти вже не знаєш, ти хочеш цього чи просто боїшся втратити іншу людину. Як це працює у мозку? Тут включається нейробіологія. Наш мозок влаштований так, що контакт з важливою людиною дає достатньо потужний викид дофаміну і окситоцину. І знаєте, це як такий солоденький сироп для нашої нервової системи. Проблема в тому, що при емоційній залежності цей сироп стає єдиним джерелом радості. І наче ти живеш не у світі, а в якомусь, в лапках, дозаторі, де твій партнер – це єдина людина, хто тримає кнопку і дає тобі чергову дозу. І ще одна річ – амігдала – це центр тривоги і страху в нашому мозку. І вона надто швидко реагує на найменший сигнал загрози втрати стосунку. Ти ще не знаєш, чому він або вона мовчить, може банально телефон розрядився, але мозок вже запускає тривогу так, ніби тебе покинуть. Звідки береться емоційна залежність? На перше місце варто поставити дитячий досвід, бо звідти, як скриньки Пандори, ми отримуємо дуже багато всього і приносимо доросле життя. Якщо любов у твоїй сім'ї була умовною, тобто тебе цінували лише коли ти зручний або слухняна, або відмінник чи відмінниця, то ймовірно, що в тебе могло сформуватися певне переконання. Я маю цінність лише тоді, коли інші мене схвалюють. І у дорослому житті це виростає в певну установку, яка закорінюється у нас в голову, і вона говорить словами «мене можна покинути, якщо я буду, буду недостатньо хорошою або хорошим».
І ми відтворюємо ці моделі поведінки знову і знову, відчайдушно намагаючись заслужити для себе увагу. І здатні вірити в те, що справжнє кохання – це коли ти без іншого дихати не можеш. Але ж насправді це залежність. Давай спробуємо подивитися і знайти деякі відмінності між коханням, між любов'ю і залежністю. Любов дорівнює свобода, друзі, завжди. Залежність дорівнює страх. У любові ти можеш абсолютно нормально радіти за партнера, коли він десь в своїх справах, ти не, в тебе немає відчуття якоїсь катастрофи, неспокою, що він на дистанції, що він не на зв'язку. В залежності все навпаки. В залежності тобі важко залишатися собою. В любові ти суперприродня версія і, і прояв себе. Серед найвидиміших ознак ось такої залежності від свого партнера можна представити кілька позицій, і ти себе впізнаєш, якщо твій настрій змінюється залежно від того, як поводиться і реагує на тебе партнер. Ти можеш боятися, що він піде просто так, без причини. Ти можеш жертвувати власними потребами і бажаннями і вважати їх меншовартісними, і треба потерпіти, аби ж йому або їй було добре. Ти взагалі не можеш уявити своє життя без цієї людини. І ти думаєш про те, що зробити, знову в лапках, правильно, і цих думок більше, ніж про те, що ти хочеш зробити насправді для себе. Важливого, так? Якщо тобі відгукуються якісь із цих позицій, то це такий дзвіночок, і це скеровує до осмислення, до того, щоб задуматися. Чому ми застрягаємо в цій залежності? Є, як правило, три основні психологічні причини. Страх самотності, коли мозок підсовує картинку без іншого ти ніхто. Друге – це ілюзія спасіння, бо твій партнер має тебе зцілити, врятувати, зробити щасливою чи щасливим. І третє – це звичка. Мозок любить повторюваність, і навіть якщо тобі боляче, знайомий біль здається більш безпечнішим, ніж якась там невідомість. І традиційне наше питання, що з цим робити, якими практичними кроками покеровуватись, аби вилазити з пастки емоційної залежності. І найперше треба називати речі своїми іменами, усвідомити, що та, це не любов, це залежність, що я не можу відчувати себе автономно від іншої людини, це моя пастка, і це те, що зменшує владу залежності над тобою. Ще один важливий крок – маєш поступово повертати собі право на власні бажання. Починай з чогось маленького. Який фільм ти хочеш подивитися? Саме ти, та? Запиши, що тобі хочеться зробити окремо від цих стосунків.
А працюй зі своїми переконаннями, тому що в голові можуть все продовжувати крутитися старі записи. Я нікому не потрібна, мене можуть покинути. От. А ти собі став питання. Це реальний факт, чи це, наприклад, голос мого дитячого досвіду травмуючого? І мікрокроки до автономії. Тобі треба навчитись робити, діяти самостійно. До прикладу, провести вихідний наодинці, без партнера, поїхати у невеличку подорож, навіть в сусіднє містечко, але не будучи на зв'язку і не постійно без перевірок, чи, чи ти з тобою все гаразд і чи ти мене ще любиш. Так? Дуже допомагають практики усвідомленості, медитації, тілесні вправи, тому що чим спокійніше твоє тіло, тим менше влади у тривоги над тобою. І ще одна дуже важлива ремарка. Емоційна залежність не є вироком, це не є вироком для ваших стосунків. Можна працювати з собою і при цьому залишатися в парі. І ключ в тому, щоби поступово, так лагідно відновлювати відчуття власного я. Пам'ятай, що справжня любов – це коли ти не втрачаєш себе, а ти розкриваєшся поруч з іншою людиною. І якщо серед цих параметрів ти впізнаєш себе, то запрошую прослухати безкоштовну медитацію десять хвилин для внутрішньої сили, лінк в описі під цим відео, або завітати на мій сайт, де є інші практики, чек-листи і гайди, які можуть допомогти крок за кроком змінювати ці глибинні сценарії. Дякую за перегляд, запрошую підписатись на канал, запрошую поставити вподобайку. Побачимось у наступному відео.